Кольори цієї модельки. Дівчат, ця моделька така, знаєте, нічого лишнього. Бачите, тут такий хороший воротник, дівчат, бачите, такий крепкий, класний. Дівчат, ось така моделька. Тут можна стягувати, є дві кишеньки, дівчат, гарно, нічого лишнього, просто йдуть по ній ось такі полоси. І вони, дівчат, є ось такий джинс. Ось ця дуже гарна графіт, дівчат, така сіра. Ось така графіт. Дівчатка, підписуйтесь, хто не підписався. Ось така графіт. Так само ви собі стягнули дві кишеньки і ось так комірець, дівчат. Класна теж. Це йде графіт, є ще світло-сіра. Дивіться, ось така електрик. Це та сама моделька, дівчат, що я одягала. Є ще світло-сіра. Показати, добре. Є коло тебе оця біла на 130. Ось така електрик. Так само, дівчат, можна стягувати, можете не стягувати, це вже як хочете.